Привіт-привіт! Поговоримо про пропозиції серпня 2022 року компанії LR Health and Beauty. Ексклюзивом цього місяця є протеїнові батончики, які входять до сегменту спортивного харчування і є харчування після тренування для поновлення організму, так і додаткового інтенсивного харчування м'язів, втім, легкої форми. Саме два варіанти батончиків протеїнових з лимонним смаком і смаком брауні у шоколадній глазурі. Це лімітований ексклюзив, в основному каталозі їх допоки нема. І впевнена, що скоро їх розберуть на складі, як правило, це буває, так, і вони з збільшеною кількістю протеїна і є на заміну жидкому протеїновому коктейлі компанії LR. Наступним лімітованим продуктом є крем Прополіс з нашої аптечки «Швидка допомога», але лімітованість його в тому, що я ось тримаю 100 мл, а там компанія зробила 250 мл улюбленого крему, який допомагає з ушкодженими тканинами, так, для поновлення і оздоровлення шкіри. Ми, власне, його використовуємо, чоловіку я мажу <laughs> обличчя, так, адже дуже добре зволожує, так, і утримує зверху, знімає шелушіння певне, так. Коли щось травмуємо, так, або там дуже висохли там п'ятки, або якісь ділянки шкіри. Ну, така серія, і, до речі, він є одним із компонентів на подразнення шкіри, лікування, так, певні травми шкіри, атопічний дерматит, псоріаз, і саме для зовнішнього догляду. Наступна лімітована новинка – це ніжний крем, і також у збільшеній упаковці, саме для нежирного догляду, проте зволоженого догляду за шкірою обличчя і тіла. Такий легкий крем на базі алое вера, проте який дуже добре зволожує тіло без спеціальних на те лікарських засобів, проте алоє воно теж є певним лікарем для нашої шкіри. Лімітованою серією цього місяця є зубна паста алое гель, проте також в збільшеному форматі, в мене в руках 100 мл, а вона 125 мл улюбленої пасти. Дуже чудово лікує ротову порожнину, десна, відбілює зуби, знаю, відгуки такі були, дуже приємна на смак і, до речі, дуже класно підходить дітям віком від 7 років, адже вона є нейтральною, гелеподібною, густий значно гель, так, і безпечна.
В акцію алое серпня попали також спрей алое Віа, наш спрей швидка допомога в кількості 2 пляшечки. Для чого він? Це універсальний засіб, як я кажу, так? Очі, нос, горло, при бронхіті, інгаляції в чистому виді, коли горло болить, коли щось ви порізали, якісь язви, рани. Тобто такий універсальний засіб в базі алое і 12 корисних рослин, які дуже мають такий концентрат лікарського прояву, так? Будь-які опіки навіть, так? Тобто все, що можна, от все, що нестандартно з вами трапилося, таку регенеруючу властивість має. Наступним продуктом цікавим є наша клітковина файбербуст, яка чудово є чистящим <laughs> нашим засобом всередини і вбирає повну інтоксикацію із організму. І вона чудово працює для людей, які з своїм вагою борються. Такий чудовий зі смаком коньяку <laughs> наш продукт, такий шоколадно-коньячний, адже в складі борошно коньячного дерева, завдяки чому і є такий смак. Ось суміш борошна смажених плодів ріжкового дерева, гуарової каміді і борошна з рослини коньяку. Смачний, він має, як клітковина, такі особливості, що він, коли його розбавляєш у рідині, то він начебто такий рідкий. Так? Проте, коли постоїть, і в чому його особливість, він починає мати таку більш густу консистенцію, за рахунок чого, коли він попадає у вас в організм, він розбухає, так, і виводить різні шлаки. Акційною або суперпропозицією цього місяця є наш вітактив. Це наш рідкий мультивітамін, в якому зібрані екстракти 21 рослини, і він має багату кількість компонентів, вітамінів для добової норми забезпечення організму. Наприклад, 200% НРВ має вітамін Д, по 100% вітамін Е, вітамін В1, В2, В6, В12, ніацин, біотин і фолієва кислота, і пантотенова кислота. Це саме 100%, а за рахунок того, що це концентрат фруктових та овочевих соків 90% вмісту, а саме червоний виноград, яблуко, вишні, ягоди бузини, чорної смородини, плоди шипшини, полуниці, ожини, морква, терна, чорниця, ягоди аронії, слива, червона смородина, обліпиха, лимон, персик, абрикос, малина, бойзенові ягоди. Тобто ви розумієте, ну, окрім вітамінів, що який це концентрат для організму, так, адже це тільки по 100%, і за рахунок цих корисних ягід і овочів, так, і фруктів, ви отримуєте дуже такий харчовий раціон, да, зранку з їдою, саме в процесі їди, адже це харчування. Вам ця норма на одну людину на місяць тримається в холодильнику. Тож, якщо ви знаєте, що у вас недостатньо вітамінів, у вас, у ваших дітей, то, будь ласка, дуже смачно, такий насичений смак, можна його для тих, хто полюбляє насичені смаки, пийте ложечку в рота і чудово, потім запили водою або не запили, заїли. Для тих, як я, яких полюбляє такий насичений смак, проте, ну, так, щоб полегше, то я його додаю у воду і п'ю як сік. І, до речі, дітям також. В залежності від того, скільки води ви додаєте, то смак буде або більш насичений, або менш насичений. Набір microsilver гель для вмивання, а також крем після вмивання для цільового призначення, гель призначений для будь-якого типу шкіри, яке схильне до проявів подразнень або червоної сіточки на обличчі, або підліткових вугрів, прищів, і воно дуже слідкує за рахунок наявності серебра і інших запатентованих технологій, дуже працює з мікробіомом шкіри, так, і має антибактеріальний ефект. Крем із цієї серії, він використовується точечно на ті ділянки обличчя, які потребують ретельної уваги і є подразненими, або висипання має певні. Зубні пасти microsilver зараз в розпродажі дві штучки по супер ціною. Чудові. Також слідкують із серії microsilver вже за мікробіомом ротової порожнини. При складних проявах саме з деснами проблеми, так, з слизової ротової порожнини, також чудово працює в цьому напряму, є безпечним, приятним на смак, дуже густа формула, реально допомагає боротись з різними проявами проблем і, окрім того, є чудовим засобом, якщо навіть у вас <laughs> все добре. Харчова наша корисинка – це алое вера з ягодами асаї. Дуже такий унікальний літній продукт, адже на фоні великої кількості вітамінів, які присутні в цьому вітаміну С, цинку, міді, магнію, додатково Ягоди асаї, можете, до речі, почитати про них, так, це якась омолоджуюча корисинка і дуже працюють із сонячною радіацією і зсередини. Перевірено партнерами, які навіть для яких протипоказані сонячні ванни, так, і які схильні до подразнення шкіри, почервоніння при знаходженні на сонці, так, в кого дуже біла шкіра і вона зразу красніє, червоніє саме на сонці. Оцей гель саме для вас. Стандартний розмір ніжного крему для обличчя і тіла, легкої формули, консистенції для зволоження і пом'якшення шкіри. Гель-концентрат також із аптечки «Швидка допомога». Такий також унікальний засіб, адже найбільший відсотків гелю в ньому. Це саме концентрований <laughs> гель, так, для внутрішніх слизових оболонок, наприклад, можна свічки з нього робити, так, використовуємо на слизових оболонках я носа, наприклад, да, те, що туди для праці з бактеріями не зовсім, так, а він чудово допомагає, <laughs> особливо для тих, хто полюбляє носом своїм працювати, так. Окрім того, зовнішньої в комплексі, так, атопічний дерматит різного прояву, свербіння, коли там покусали комахи, так, якісь опіки, поранення, щось таке, алергічні прояви, псоріаз, язви також. Тобто він є легкий дуже і ефективно працює за рахунок своєї лікарської властивості з алое вера. А ще одна корисинка необхідна в кожному домі – це роликовий дезодорант, безпечний на основі алое вера. Дуже класно працює з бактеріями, так, і він є дуже економний в тому плані, що для таких, як я, наприклад, так, ми можемо користуватися один раз на декілька днів, і це не визиває дискомфорту, а дуже круто працює, так, і в кого алергічна шкіра, то цей дезодорант – це саме те. Позиція цього місяця – це серія Figgy Fruit, фруктова і ягідна, дуже смачна за запахом, ароматом, догляд для тіла під час процедур з чищення. Так, це крем для душу, саме для тих, кого шкіра потребує кремового засобу, такого, проте дуже ретельного чищення. Так? Крем-гель для тіла, це вже після душу, з цієї серії також Figgy Fruit, дуже смачна і, повірте, якість не заставить себе ждати, і ви будете приємно вражені. Також для наших малюків шикарний засіб для купання – це шампунь і лосьйон для купання для наших самих-самих новороджених маленьких.
Дуже приємний, 30% алоє, навіть для дуже вибагливої дитячої шкіри. Освіжаючий спрей для обличчя для тих людей, в кого дуже пересушена шкіра, і особливо влітку, коли ви йдете і цей палке повітря вас опікає і класнючий з алое. Сиворотка з вітаміном С, освітлююча, що немало важливо, особливо для тих жіночок, дівчаток, які борються з своїми веснушками, які влітку саме докучають, можливо, а когось і прикрашають. Так, саме цей засіб для вас. А наступна серія для чоловіків, а саме парфум Jungle Man Extreme, такий класичний аромат джунглів, і лосьйон після гоління цієї ж серії. Кулькова ефірна олія, також лімітована серія для збадьорення впродовж дня, да, і дуже чудовий аромат. І останній на сьогодні в нас це туш Сейдгард, її ще називають пікова дама. А в чому її особливість? По-перше, оця туш в мене вже, напевне, на протязі року, да, і досі вона не висохла, вона працює, шикарно, безпечна для вік. Я, наприклад, не полюбляю змивати туш, хоча це не є коректним, проте я користуюсь не дуже часто, так? І вона не осипається, не робить потьоки, адже зараз жарко, так, і ми пітніємо, і обличчя також, а з цією тушею ваш макіяж буде завжди на висоті, так? Підкручує війки, робить їх виразний погляд, тож рекомендую. Сиворотка для вій, для тих, хто дуже багато користується засобами різними, так, і вії вони послаблюються і починають випадати. Тож цей засіб для вас.